Хочу доєднати до нашої розмови Юрія Ігната, це речник Повітряних сил Збройних сил України. Вже почали дійсно говорити про повітряні тривоги. Не так давно, менше години тому, була повітряна тривога, зокрема в Київській області, і передавали про те, що місцеві мешканці чують звуки вибухів. Отже, пане Юрію, вітаю вас в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Можливо, додасте інформації, що саме відбувалося, якщо е, можемо зараз про це говорити, і бачимо, що зараз також лунають повітряні тривоги. Отже, двадцять третє лютого, майже річниця широкомасштабного вторгнення. Що сьогодні відбувається? Що це були за тривоги? Будь ласка.
Ну так, робота протиповітряної оборони, звичний день в воюючій країні, безпілотник розвідувальний навідався на Київщину, відпрацювали, відпрацювали успішно, приземлили його, там будуть дивитись вже там на суходолі, що це за Б П Л А, якого типу. Ну, очевидно, що це розвідник, який намагався щось вивідати, можливо, якісь нові для себе речі, чого вони ще там не знають. От, власне, що відбувається і зараз, що відбувається повітряна тривога на східному напрямку, там у нас загроза застосування балістичного озброєння, балістичних ракет. Така тривога зазвичай триває, ну майже щодня фактично є така загроза, тому тут без варіантів потрібно дотримуватись її, тому що балістика, ми знаємо, що таке балістика, знаємо, що відпрацювати по ній зараз нема такої ефективної можливості, не маємо засобів проти балістичних ракет на сьогоднішній день, тому ці тривоги особливо потрібно дотримуватися усіх заходів безпеки. Ну, крім того, ще в нас на східному фронті і на півдні тривають також і авіаційні баталії. Так, це робота тактичної авіації противника. Авіація тактична, вона працює як безпосередньо на лінії бойового зіткнення, такі штурмовики Су двадцять п'ять, вертольоти ударні, ну а також і дистанційно тактична авіація працює по на передньому краї дистанційно. Це винищувачі, які мають на озброєнні керовані авіаційні ракети, теж іноді можуть відпрацьовувати по, на лінії фронту. Ну, також додам, що і наша авіація, зрозуміло, теж працює, теж підтримує наших сталевих захисників, і що стосується і Бахмутського напрямку, і Південного напрямку. І коли дозволяє погода, коли дозволяє обстановка, то авіація фактично щодня наша завдає більше десяти групових авіаударів, підтримуючи таким чином наші війська.
Юрію, скажіть, будь ласка, завтра дійсно річниця широкомасштабного вторгнення, і багато було побоювань, що росіяни готують якісь сюрпризи, чи е, готуються наші і повітряні сили загалом Збройних сил України, і протиповітряна оборона до якогось підсиленого режиму праці от якраз в ці дні?
Ну, безумовно, що готуються. Знав, всі запитують це питання, всіх цікавить якийсь прогноз. Так, ну не можна давати такі очевидні прогнози. Так, очі, те, що готуються, та вже давно готові. Ми е, завжди були е, в режимі е, готовності до відбиття повітряного нападу навіть на початку цієї війни, тому що, е, як знаєте, по повітряних силах було завдано найперших перших ударів, саме щоб, е, так, щоб, щоб вибити, власне, собі повітряний простір для того, щоб завдавати ударів з повітря. Повітряні сили витримали ці удари, бо були готові до них тоді, так, відновили своє, свою боєздатність і почали нищити ворога з перших днів російської агресії. І чи готові ми зараз? Та безумовно готові, готові ще краще, ще сильніше, тому що вже є певний бойовий досвід, але лише досвід такий підкріплений не лише професіоналізмом наших людей, а підкріплений ще й західним озброєнням. Це стосується протиповітряної оборони не лише повітряних сил, а й П П О інших складових сил оборони, які теж на своїх місцях нищать ворога регулярно. Ну і хочу ще додати, що ворог уже себе сам привітав з двадцять третього февраля, так би мовити, так, військово-космічні сили втратили штурмовик Су двадцять п'ять, який розбився у Білгородській області. Тому ну, вітаємо їх теж із цим, із цим днем. Нехай побільше таких от стається баталій з їхніми воєнно-космічними силами.
Дякую дуже. Це був Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України.